Дайте вгадаю. Ви їдете від своїх родичів, можливо, від мами. Ще я відчуваю запах середнього заходу. Вісконсін? Ні, Міннесота. А ще я бачу рудоволосу дружину, яка дуже захоплюється мистецтвом, і щойно вона отримала роботу в Європі. Франція? Ні. Ні, ні, ні. Італія. Нікуди ви не поїдете. Та добре, сідайте, я просто жартую. Я їхала з вашою дружиною у потязі, і вона мені все розповіла про вас. Ви, мабуть, маршал. Дякую, але я вас завезу і вернуся назад у місто. Це все через вокаліста, він справжній дьявол. Такого ще треба пошукати. Він руйнує людське життя собі на втіху. Він знаходить двох друзів, знаходить до чого придертися, щоби потім зруйнувати цю дружбу. І потім бах! І все зруйновано. Звати його Дарн. Ось як він діє. Спочатку він тобі каже, що ти найпрекрасніша, найвеселіша людина, яку він тільки бачив. Дальше він тобі каже, що він був у місті свого дитинства. І наостаннє він розкаже найтрагічнішу історію свого життя, але найчастіше це історії з мультиків. Частіше всього Бембі, а іноді Король Лев. Потім він досліджує твій емоційний стан і вуаля! Так він вигнав мене з моєї рок-групи.